А зараз уяви планету, гарячішу за розпечене ядро Землі, гарячішу за деякі зорі. Тут не просто спека, тут справжнє пекло. Газ розривається на атоми, метали киплять в повітрі. Це KELT-9b, найгарячіша відома екзопланета у Всесвіті. Розташована вона за 670 світлових років від нас, у сузір'ї Лебедя. Ця планета обертається навколо зірки KELT-9, блакитного підгіганта, у 2,5 рази масивнішого за наше Сонце. Але головне, вона настільки близько до своєї зірки, що температура на її денному боці сягає 4600 градусів Цельсія. Це практично як у фотосфері червоних карликів. Іншими словами, ця планета практично зірка. Атмосфера цієї планети дуже дивна. Це справжній хімічний хаос. Через екстремальну температуру молекули не можуть існувати, вони просто розпадаються. А вчені зафіксували, що за нею несеться хвіст заліза, титану та магнію. Уяви, планета, яка буквально куриться металами, а її атмосфера розширюється наскільки, що планета втрачає масу з кожною добою. І от що ще? Ця планета обертається навколо своєї зірки всього лише за півтора земної доби. Вона настільки близько до своєї зорі, що приливні сили деформують її форму. З ідеальної сфери вона перетворюється на дещо схоже на роздутий еліпс, тобто вона як повітряна кулька, яку занадто сильно надули з одного боку. Чи вижив би там хтось? Уяви, що ми б спробували там висадити свій зонд. Жодна з відомих людству технологій не витримала б такого жару. Навіть вольфрам, один із найтермостійкіших матеріалів, розплавився б за лічені секунди. Для нас все це ворожа територія. Навіть сигнал від зонда не встиг би повернутись до Землі, як уже б там нічого не було. Що ця планета означає для науки? Саме такі планети розширюють наше уявлення про можливе та неможливе. KELT-9b показує, що Всесвіт – це не просто місце для життя, це також арена. Місце, де фізика здається дикою, а закони природи на межі можливого. Вивчаючи такі світи, ми не просто шукаємо інші планети, ми тестуємо саму реальність. У Всесвіті мільярди планет, але дуже мало таких, як ця. Планета, яка плавить навіть залізо. Планета, яка плавить навіть залізо. Планета, яка ламає уявлення про газових гігантів. Планета, яка б могла б бути зіркою, якби мала трохи більше маси. KELT-9b показує, що наш Всесвіт просто дивовижний, він шалений, і він тільки починає показувати нам свої карти. Якщо хочете дізнатися ще більше про неймовірні світи, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. І побачите дощ зі скла, гравітація, яка стискає океани, і все це реальність.